Сьогодні в нас на обзорі два квадрокоптери від компанії JJRC, це H115 та X28. Давайте детальніше розглянемо коробки. Ось, поставляються вони ось такі коробці і також противоударній сумці. Ось така захисна сумка, в якій зручно переносити квадрокоптер. Комплект постачання — це ось такий дрон і також пульт. Також виробник до цього квадрокоптера поставляє 4 захисні дуги і 4 додаткові пропелери, зарядка та викрутка для заміни пропелерів. Також інструкція і посилання на програму для підключення відео цього квадрокоптера. Ось, даний квадрокоптер є з датчиком перешкод, камерою, яка управляється від пульта, і безколекторними двигунами. Дальність такого квадрокоптера орієнтовно до 100 метрів, тривалість польоту від 10 до 15 хвилин, в залежності від інтенсивності польоту. В квадрокоптері також присутні три рівні швидкості. Зараз перевіримо камеру цього квадрокоптера. Для того, щоб включити квадрокоптер, зверху є кнопка, нажимаємо на неї. Ось, і квадрокоптер сигналізує, що він включився. Після того ми підключаємо пульт до квадрокоптера. Потрібно зняти задню кришку і поставити три батарейки. Ось так, квадрокоптер з'єднаний, перевіряємо, чи працює. Так, двигуни працюють. Далі перейдемо до підключення камери. Дрон роздає Wi-Fi мережу, до якої ми під'єднуємось, Follow Wi-Fi. Після того, як під'єднали, заходимо в програму. Ось. Також ми можемо управляти нашою камерою з пульта. Є кнопка вверх і вниз.
Квадрокоптери безколекторні двигуни, за рахунок чого вони тихо гудять і легко управляється квадрокоптер. Він підтримує один рівень висоти. Ось, я не управляю, він, в принципі, тримається на місці. Ось, тільки в нас кондиціонер його трошки здуває, але це в режимі, ну, в принципі, в нормі. Квадрокоптер X28 поставляється також в захисному кейсі, який можна зручно з собою брати і переносити квадрокоптер. Ось, ця модель ще буде набагато більше по розмірах. Також безколекторні двигуни, камера, яка управляється з пульта, і також датчик перешкод. Датчик перешкод він йде окремо і встановлюється зверху, як додатковий модуль. Ви можете його знімати або ставити. Для того, щоб зручно переносити дрон в сумці, його краще знімати. В комплекті також поставляються захисні дуги, 4 додаткові пропелери, кабель для зарядки і викрутка. Інструкція і посилання для скачування програми. Пульт поставляється такий же самий, як в квадрокоптері H115, тобто дальність такого квадрокоптера буде до 100 метрів, але тривалість польоту буде вищою, приблизно до 20 хвилин, за рахунок того, що акумулятор більш ємкий. Пульт також працює на батарейках. Тут є знизу кнопка для включення. Також під'єднуємось до Wi-Fi мережі і перевіряємо камеру. В цьому квадрокоптері камера більш якісна. Також можна управляти з пульта.
Також, якщо потрібні будуть оригінальні файли з запису з квадрокоптера, можемо вам надіслати, пишіть в коментарі. І перевіряємо цей квадрокоптер на політ. Є три рівні швидкості, тут включаються датчики перешкод, і також є фліпи, тобто дрон буде перекручуватися в повітрі. Ось, якщо пульт подає такий звуковий сигнал, це означає, або дрон мигає, це означає, що акумулятор не повністю заряджений і ви зможете літати не більше, ніж 2 хвилини, і після того він автоматично приземлиться. Якщо квадрокоптер далеко від вас, то він все одно приземлиться на тому місці, де він летить. Ми краще його самі посадимо, щоб він акуратно приземлився. Для покупки першого дрона ці два підійдуть ідеально. Вони є легкими в управлінні і також їх легко підключити і легко літати в приміщенні. Якщо вам потрібні дрони для того, щоб літати на вулиці, в нас є великий вибір, можете зайти внизу по посиланню на наш сайт і вибрати оптимальну для вас модель.